Швидка перевірка усіх лайфхаків для прибирання з Тіктоку працює чи ні. Якщо натерти пергаментним папером сантехніку у ванній, то вода не буде там залишатися.
Ні.
На перший погляд здається, що це дійсно працює, вода стікає, але, якщо чесно, це взагалі ненадовго.
Натись.
Якщо замочити столові прибори у розчині з кисневого порошку, то весь бруд дуже легко відмиється.
Якщо
Цей лайфхак реально робочий, дуже класно можна відмити тертку або зубчики у виделці, але потрібно бути дуже уважними з деякими матеріалами, тому що, наприклад, ось такий ніж я зіпсувала.
це але
Щоб на дзеркалах та скляних поверхнях не залишалися сліди від пальців, потрібно взяти кондиціонер, додати його у воду і все дуже ретельно протерти мікрофіброю, намоченій у цій рідині.
щоб і ми
Моя біда – це мікрохвильовка, яку я реально протираю від пальців щодня. І знаєте, тут цей лайфхак спрацював. Але на дзеркалі у ванні сліди від пальців все одно залишилися, пробувала протирати два рази і нічого.
але тому
Тому тут у нас так п'ятдесят на п'ятдесят, але я знаю ще один лайфхак – це протирати рідиною з кондиціонером поверхні від пилу, так пилу сідає менше і залишається неймовірний запах.
це як
Якщо помити підлоги розчином із солі, соди та кондиціонеру, це має витягнути увесь бруд із підлоги і спрацювати як антисептик.
то
Тут, на жаль, відразу результат ми не зможемо побачити, але аромат шикарний.
тик
Щоб швидко позбутися плісняви на вікнах після конденсату, нам потрібен ось такий астоніш з яблуком, який запобігає появі плісняви та дуже добре з нею бореться.
щоб нам ці
Потримала цей засіб приблизно три хвилини, трошки протерла і, як бачите, все ідеально.
а
Ще краще постійно користуватися ось таким поглиначем вологи.
тоді
Ніякої плісняви ви точно не побачите.
і
Ще один лайфхак, який я знову ж таки побачила у Тіктоці, це використовувати той самий астоніш у ванні. Тут теж часто може утворюватися пліснява, але щоб такого не сталося, потрібно діяти наперед.
тут
До того всього він ще мені шикарно повідмивав усі шви.
до
Всі засоби із відео я замовляла на сайті Himopt і даю вам промокод на знижку вісім відсотків.
усі пишіть
Пишіть, які лайфхаки з Тіктоку перевіряли ви, чи дійсно вони працюють. А я всім подякувала за перегляд і всім цьом!